Несе окса на воду, короми слогнеться, а за нею Богданівна йде та сміється. А вода все хляпа, пада страшним звуком. Бо у нас Оксана трохи криворука. <риклад> <риклад> не ображайся, доню, не ображайся. Я пожартувала. А я щоб не чути, як співа свекруха, краще б потеряла сто відсотків слуха. Зря вона так бочку котить на свекруху, щоб її заето покусали мухи. Мухи над Оксаною а навіть не літають, вони на Богданівну, тільки і сідають. Поки ви співали, поки гомоніли, у вас двох хазяйок, голубці згоріли. Ой, божечки, що ж ви наробили? Це все через тебе. Свинячить. Ну,